У нас все ж таки фокус уваги – це голови громад і засновники закладів, до яких також відноситься міська рада і обласна рада, тому що трансформація системи охорони здоров'я триває, і ми бачимо з регіону в регіон, що не всі засновники розуміють до кінця, що Національна служба здоров'я України наразі не фінансує їхні заклади. Ми закуповуємо для їхніх людей відповідно медичні послуги. Цьогоріч ми закупили для жителів Полтавської області медичних послуг на суму 5 мільярдів, більше 5 мільярдів бюджетних коштів. На сьогоднішній день ми вже 4 мільярди бюджетних коштів сплатили за договірними зобов'язаннями. Це означає, що ваші люди отримали ці послуги. І для нас це наразі досить важливим, як сказав Віктор Петрович, є на шостому році трансформації, а що ж люди отримують за ці кошти? Що ж люди, які ж саме послуги, наскільки вони якісні, наскільки вони доступні, наскільки через ці кошти покривається чи не покривається ефективний чи неефективний менеджмент, що роблять засновники для того, щоб люди відчули, що ця послуга має бути якісною. І наразі ми говоримо про те, що в Полтавській області ми насправді закуповуємо весь спектр медичних послуг. Це і первинна медична допомога, про яку ми будемо говорити з головами громад, тому що для нас надзвичайно важливо, щоб перше, зараз у цей складний час для країни сімейні лікарі відчували свою відповідальність за здоров'я людей, які перебувають в складному моральному, емоційному стані, дещо відкладають своє життя і здоров'я на потім. І для нас важливо, щоб вони дали можливість людям повного спектру медичних послуг, які передбачені на первинці. Тому що ми бачимо за останній рік зростання кількості інсультів, ми бачимо зростання неінфекційних захворювань, як це діабет. І ми розуміємо, що сімейні лікарі мають стати тим першим форпостом, який має ще раз і ще раз повернути українців до думки, що їхнє здоров'я зараз також важливо. Також по первинці ми будемо говорити з засновниками, що цьогоріч Національна служба здоров'я України дає новий спектр послуг для первинки, можливість закуповувати в них послуги, це саме психпідтримка на первинному рівні. Наразі ми дали можливість всім сімейним лікарям навчитися за спеціальним курсом mhGAP, що дозволить їм абсолютно спокійно виявляти основні психорозлади, діагностувати їх, перенаправляти пацієнтів за потребою на інші ланки.
Ми також сьогодні з головами громад будемо говорити про те, наскільки активна їхня первинка стосовно програми «Доступні ліки», тому що існує такий величезний міф в країні, що якщо країна наша воює, то відповідно вже другий рік всі кошти йдуть безпосередньо на війну, на озброєння, на підтримку саме оборони. Тому я чула багато маніпуляцій стосовно того, що значить, медицина недофінансовується або не фінансується в повному обсязі, програми якісь скорочуються, як, до прикладу, програма «Доступні ліки». Ми сьогодні будемо розвіювати ці міфи, тому що, до прикладу, в цьому році за програмою «Доступні ліки» на Полтавщині ми вже оплатили 66 мільйонів гривень. За минулий рік, за цілий рік це була сума 76 мільйонів гривень. Ми цьогоріч, окрім того, що програма діє в повному обсязі, запустили декілька нових напрямків в програмі «Доступні ліки». Це, до прикладу, імуносупресія, це дороговартісні ліки, які необхідні людям, яких була трансплантація відповідного того чи іншого органу, і людина потребує підтримки життя до кінця свого здоров'я, до кінця свого життя. Ми також у вересні запустили в програмі «Доступні ліки» новий напрям – це знеболювальні, це таблетовані морфіни. І ми також розуміємо, що та кількість людей, які мають хронічну біль і потребують знеболювання, в тому числі і хлопці, і дівчата, які повертаються і мають через травму з війни. Тому наразі ми теж готові абсолютно відшкодовувати повністю або з невеликою доплатою і морфіни.